Вітаємо з Днем вчителя наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили нам свою роботу та все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Бажаємо вам незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління.
У житті вам щастить, радість приносить кожна мить, щоб учні вас любили, всі уроки гарно вчили, щоб найкращий був у вас дисциплінований, успішний клас.
Вітаю вас з Днем вчителя! Бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Нехай кожен ваш урок буде цікавий, кожен ваш день буде щасливий, кожна ваша мрія буде здійснена.
З Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Щастя, здоров'я, щоб все було добре, мирного неба над головою і щоб учні були слухняними.
Ой-ой-ой-ой. Вітаю вас з Днем вчителя, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб під рукою у вас була указка, яка виконувала ваші бажання, і всього найкращого. Я побіг.
Вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю щастя, здоров'я. Бажаю, щоб ви були такі міткі. Думаю, що ще можна побажати в такому році. Тримайте трішки грошей на ЗСУ.
Вчитель — геройська це професія. Це важче, ніж орати, будувати, рейки підірвати. Бажаємо вам море терпіння, а ми випробуємо його безсумнівно.